Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Багато гвалту наробила інформація про розмову телефонну президента Трампа і голови КНР Сі Цзіньпіня. І ви просите познайомити вас із змістом, матеріалами цієї розмови. Найоб'ємніший і найглибший по аналізу документ і найправдивіший матеріал з'явився у Financial Times. А я його візьму за основу для того, щоб розповісти про ті речі, які озвучені, в тому числі в цьому матеріалі, і які замовчуються, хоча очевидно, що без них розмова б не відбувалася. Ну і одразу хочу зазначити, що пріоритет, який надається в інформаційних повідомленнях про цю зустріч, він не зовсім відображає зміст цієї розмови телефонної між Сі Цзіньпінем і президентом Дональдом Трампом. Ось цей матеріал, але я ще раз хочу наголосити, ми візьмемо його за основу, тому що найбільше в цьому відношенні офіційних повідомлень в Китаї це і Сіньхуа, і заява Міністерства закордонних справ. Ну, а однак Сполучені Штати у цьому відношенні в основному забезпечували повідомлення через Social Truth, це, власне, самого Трампа соціальна мережа. Причому ці повідомлення носили винятково суб'єктивний характер. І вони, не дивлячись на те, що пише Трамп, про те, що він страшенно турбувався про великих американських з великої літери фермерів, обидва слова, що він вирішував глобальні питання. Ну, насправді все це трошки перебільшення того, як і про що йшла розмова. Ну, до всього дійдемо. А у Financial Times матеріал називається «Дональд Трамп і Сі Цзіньпін провели першу телефонну розмову після укладання торговельного перемир'я». З підзаголовком «Розмова між президентами США та Китаю відбувається на тлі обговорень у Вашингтоні продажу більш просунутих чипів штучного інтелекту». Зверніть увагу, як виведено головну тему. Тобто головна тема розмови – це напівпровідники, чипи, як ми називаємо на сленговій мові. Ну і треба зазначити, що цей матеріал розпрацьовували дуже досвідчені журналісти Financial Times, це Деметрі Севастопуло, Райан Макроу і Тім Бредшоу.
Всі вони з різних позицій, з Лондона, з Вашингтона, з Пекіна писали про це. І матеріал такий найближчий до того, що відбувалося. Одразу матеріал зазначає, що така розмова відбулася, і вона відбулася після того, коли було укладено річне перемир'я у торговельно-тарифній війні між цими великими наддержавами. Ну і моментально звідси Financial Times бере за основу матеріали і повідомлення Сіньхуа. Зверніть увагу, не Трампа, а Сіньхуа, а Китайського інформаційного агентства державного, в якому зазначається про те, що обговорено було розвиток двосторонніх відносин з часу зустрічі 30 жовтня в Пусані. І цитата одразу Сі Цзіньпіня. От, про те, що Сі Цзіньпін наголосив у розмові про найважливіше питання для Китаю – це повернення Тайваню до складу Китаю. Ну, воно не першим прозвучало, але воно прозвучало. Зверніть увагу, до якого рівня його піднімає Сіньхуа. Тобто це озвучено як перша проблема. Хоча вона не перша, вже зрозуміло навіть з заголовку, що розмова велася під час зустрічі більше на тему торгівлі і експорту Сполучених Штатів Америки напівпровідників. Ну, Трамп зреагував, зрозуміло, своїми повідомленнями в Truth Social, назвавши цю зустріч дуже хорошою, і при цьому він згадав у цьому повідомленні, що якраз обговорювалася тема України, фентанілу та соєві боби. А разом з тим Трамп не згадав про розмову на Тайвані. Зверніть увагу, на початку Сіньхуа якби не приділяє увагу темі України, а Трамп не приділяє тему Тайваню. От це означає, на якому місці з обох сторін стояли ці дуже дражливі для Пекіну і для Вашингтону теми. Але це не означає, що вони не обговорювалися. Вони обговорювалися, і деталі я ще до них повернуся. Таким чином, якби малюнок стає зрозумілий. Тайвань і Україна – це речі, які обговорювалися в кінці. На першому місці звучали теми напівпровідників. Ну, але для того, щоб як обставити важливість цієї зустрічі, зрозуміло, що Трамп у цьому відношенні старається, намагається якби підняти значимість цієї телефонної розмови і в своїй соціальній мережі пише: наші стосунки, цитую, з Китаєм надзвичайно міцні. От, дзвінок відбувся дуже успішно. Відтоді, як пройшов саміт і зустріч, з обох сторін досягнуто значного прогресу в забезпеченні актуальності та точності наших угод. Тепер ми можемо зосередитися на загальній картині. А тут дуже важливо, це означає, що якби Трамп каже, що так, у нас в двосторонніх відносинах все гаразд, тут треба подумати про світ. Так трактується ця річ. І Трамп підтвердив про те, що він прийняв пропозицію в квітні відвідати Пекін. Ну і в 26-му році так само, щоб восени Сі Цзіньпін відвідав Сполучені Штати Америки. Зверніть увагу за оціми улесливими словами і обмінами візитом, якби тут же погублена і основна тема, про яку говорили. Я вже не кажу стосовно того, які інші теми обговорювалися. Ну і з нетерпінням чекання, що обміняються візитом <clears throat> і поговорять. Важливість в чому? Ще раз фіксують обидві сторони. Перемир'я в торговельній війні досягнуто, і обидві сторони не будуть його переривати. Тобто тут якби напруга знята. У цьому відношенні, в додаток того, що по тарифах порозумілися, ще й Пекін, скажімо, ослаблює експортний контроль над експортом до Сполучених Штатів Америки рідкоземельних елементів. От, а у відповідь Сполучені Штати послаблюють експортний контроль над китайськими підприємствами, які експортують до Сполучених Штатів різного роду продукцію. Хоча це в основному ширвжиток, от, і не можна говорити про те, що Китай експортує якісь особливі товари, але вони дуже важливі, тому що це наповнює споживчий ринок. І тут треба розуміти філософію Китаю. Китай якраз працює через звичайного простого споживача, плюс захоплює інформаційний простір. Ну а Сполучені Штати Америки піднімають технологічний рівень свого експорту, чим самим створюють собі небезпеку у перспективі, тому що всі ці напівпровідники йдуть в основному два сектори: це штучний інтелект і зброя.
І це треба розуміти, як нині веде себе Дональд Трамп у цьому відношенні. І не дивно, що ми бачимо, як з часом все точніше і точніше б'ють і крилаті ракети, і шахеди рашистські. Це означає, що ці напівпровідники рано чи пізно потрапляють до Москви. І тільки так це і треба трактувати. Або їх репліки, які виробляються китайськими підприємствами. Тут явно американська сторона недооцінює подальший розвиток подій у цьому плані. Ну, я вже не кажу про використання цих сучасних напівпровідників, власне, для китайської зброї. Так от, <clears throat> напередодні цієї розмови Сіньхуа цитує заяви Сі Цзіньпіня, який говорив про те, що допомогла зустріч у Пусані визначити курс і надати імпульс для стабільного прогресу гігантського корабля китайсько-американських відносин. Ну, китайці вміють так солодко, з пієтетом підняти планку, багато говорити, але насправді справа стосується дуже зрозумілих, простих речей. Чому, власне, відбулася ця розмова в понеділок? Бо в понеділок в Вашингтоні почалися розмови про ймовірність експорту до Китаю компанію Nvidia чіпів H200. Це не є найсучасніший чіп, а це чіп третього покоління, але якщо до цього мова йшла про H20, чіп другого покоління, то зрозуміло, що це дуже серйозний крок вперед. І ще влітку поточного року Трампом було спочатку перекрито експорт напівпровідників H20, потім дозволено тільки тому, що компанія Nvidia погодилася 15% свого прибутку від продажу цих напівпровідників передавати уряду Сполучених Штатів Америки. Зверніть увагу, як зазначено, уряду, не бюджету, а уряду. Чи є це одне й те ж саме, мені дуже важко говорити, бо, ну, скажімо, з точки зору того, що і як діє і вчиняє Дональд Трамп, очевидно, що автори статті не випадково так зазначили. Бо, очевидно, це не обраховується як непрямі податки, а йде в якийсь фонд, який, ну, не виключено, що в тому числі будівництво бального залу в біля Білого дому в Вашингтоні. Ну, так чи інакше, дискусія ця продовжується. Китай має проблеми з забезпеченням напівпровідниками програм штучного інтелекту, тому він на цьому акцентує увагу, хоча я ще раз хочу наголосити, це напівпровідники набагато важливіші в забезпеченні управління зброєю, такою як крилаті ракети, такою як балістичні ракети. Наступне це безпілотники, причому всіх типів, підводні, надводні, повітряні і так далі. Тобто, насправді, це інструмент точності, управління. Безумовно, вони використовуються в тому числі для програм штучного інтелекту. Чим тут Сполучені Штати Америки ризикують? Ну, справа в тому, що якщо брати напівпровідники H20, я вже не кажу там категорії B, такі як B300 Blackwell, то це речі вищого пілотажу. І в разі передачі, особливо таких як H200, от, ситуація може явно схилитися в питаннях подальшої розробки програм штучного інтелекту на бік Китаю. І в цьому відношенні, очевидно, що перед американським урядом постало питання, так, власне, розробляти власні програми чи подарувати, ну, зрозуміло, продати не дешево, це китайцям. Ну, в даному випадку будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація. Розмова не поставила, очевидно, крапку у відповіді на це питання. І чи може Трамп? Ну, в розмові в Пусані Трамп припустив, що він може розглянути ймовірність постачання чіпів, мікросхем, напівпровідників Blackwell до Китаю. Однак, як ми бачимо вже, той же самий Говард Лутнік, міністр торгівлі, каже, ну не більше, ніж H200, тому що то вже забагато, а якщо піти на експорт найсучаснішого чіпа, напівпровідника п'ятого покоління. Як буде розв'язана ситуація, очевидно, що буде залежати від того, яка сума надійде уряду, давайте так скажемо, Сполучених Штатів Америки. Бо все це визначається об'ємом цифри для Дональда Трампа. Хоча в корені цієї проблеми, я вже сказав, що стоїть і де можуть опинитися ці сучасні, надсучасні напівпровідники в разі, якщо їх почнуть експортувати Сполучених Штатів Америки до Китаю.
Разом з тим, у цій ситуації в графіку дня, от, 24 листопада, відбулася ще одна подія. Зверніть увагу, що в ході розмови Сі Цзіньпін згадав про те, що був діалог навколо Китаю. Щойно розмова з Сі Цзіньпінем завершилася, як Дональд Трамп зателефонував прем'єр-міністерці Японії Санае Такаїчі. Чому? Справа в тому, що між Японією і Китаєм нині розгорається колосальний скандал з приводу того, що прем'єрка Японії після чергових маневрів в Тайванському морі, Тайванській протоці Китаю заявила про те, що якщо Китай буде застосовувати силу, Японія стане на бік Тайваню. Ну, власне, зрозуміла річ. Це можна було й не говорити, бо це і так само собою зрозуміло. І після цього піднявся гвалт в Пекіні. Та що, та як? От, почався осуд. Ну, а Китай контролює соціальні мережі в Індотихоокеанському регіоні, де 3/4 всіх споживачів насправді висять на пекінській інформації. Очевидно, що після цієї розмови Сі Цзіньпін нажалівся на партнерку Вашингтону. І Дональд Трамп зателефонував. Зателефонував Санае Такаїчі. Розмова відбулася, як повідомили від уряду Японії, ділова, яка належить відбутися, які належить відбутися між друзями, от, партнерами і так далі. Ну, зрозуміло, що навряд чи японці б розкрили зміст цієї розмови, та і в Сполучених Штатах зазначили, що відбулася розмова з прем'єркою Японії. Ну, якби порозуміння досягнуто в митно-тарифних відносинах, та і на тему на цю говорити то нічого. Бо і так зрозуміло, що Японія має певні зобов'язання спільні з Сполученими Штатами Америки перед Тайванем. Однак, очевидно, що в розмові таки тема Тайваню важила щось, бо Трамп зрефлексував на неї дзвінком до Санаї Такаїчі. Тепер тема, яку зробили темою майже номер один в цій ситуації, про те, що якби Сі Цзіньпін заявив про те, що він однозначно на боці Москви і що він зазначив про необхідність розв'язання української кризи, як це називають китайці, в тому числі усунення першопричин.
Ось тут на слайді я показав, скажімо, зображення сторінки сайту Міністерства закордонних справ Китаю, де від початку перший великий абзац повідомлення, заяви Міністерства закордонних справ з нагоди телефонної розмови між Сі Цзіньпінем і президентом Дональдом Трампом. Справа повний переклад цієї заяви. І тут чітко видно, що говорили багато про що. Якщо й говорили про Україну, то це останній абзац. Я його зачитаю для того, щоб поставити крапку в цьому відношенні. Ось як він звучить, цитую. Два президенти також обговорили кризу в Україні. Слово «також», я думаю, що зрозуміло. Президент СІ наголосив на підтримці Китаєм усіх зусиль, що сприяють миру, та висловив сподівання, що сторони скоротять свої розбіжності, досягнуть справедливої, міцної та обов'язкової мирної угоди якомога, якомога швидше та вирішать кризу в її корені. Оце от в її корені і є першопричини. Однак одразу зазначу, що як би не говорив Китай, де б не говорив, Китай ніколи не уникав, щоб зазначити три речі, в яких вони підтримують Москву. Перше – це усунення першопричин. Це такий ефемізм, про який ми з вами не одного разу говорили, який означає, що не тільки там денаціоналізація, демілітаризація, виведення військ. А першою причиною є існування України як держави, українців як нації. І тут треба це тільки так і сприймати. Наступне, про яке, до речі, тут не сказано, але Китай цю позицію поділяє. Це законність територіальних інтересів Російської Федерації і її претензії на контроль над Центральною і Східною Європою. До речі, сюди входить і виведення сил НАТО з цих усіх країн Центральної і Східної Європи. В першопричини входить також і виведення цих країн з Північно-Атлантичного альянсу. Кордон НАТО повинен відступити до 1996 року, ну фактично до 1991 року.
І третя річ – це те, що стосується неділимість глобальної безпеки. Принцип, що безпека однієї країни не повинна набуватися за рахунок іншої країни. Річ, яка ніби зрозуміла, бо вона міститься в Хельсинському заключному акті. Але як вона трактується Москвою? Вона трактується так, що в нинішній ситуації треба надавати безпеку Рашистану, а не Україні. Ну, тобто, кліка московська, рашистська, вона взагалі має своє бачення норм міжнародного права, своє тлумачення. Однак ми з вами не одного разу говорили, що Китай поділяє ці позиції. Зрозуміло, що Китай не буде відкрито, відкрито, наголошу на цьому, допомагати Російській Федерації. Однак у нинішній ситуації Китай фінансує оборонно-промисловий комплекс Російської Федерації. Китай постачає компоненти озброєнь, Китай постачає техніку для виробництва, станки для виробництва зброї, озброєнь, бронетехніки і так далі. Насправді, виходячи з вимог позицій норм міжнародного права, Китай є сателіт Російської Федерації. Не розумію, чи то поведінка, чи то торгові відносини і їх критична значимість, а це правда для Вашингтону, обумовлюють таку поведінку Дональда Трампа, який наробив дурниць, оголосивши митно-тарифну війну, і тепер не знає, як викарабкатися із цієї війни у відносинах Сполучених Штатів із Китаєм. Однак, як ми бачимо, розмова ця в першу чергу носила вияснення і продовження діалогу після зустрічі в Пусані, що стосується двохсторонніх відносин. Ще тоді, під час розмови в Пусані, я сказав про те, що так, поговорили, домовились домовлятися, а хто в цьому буде приробляти ноги. Адже сказати, що ми знімемо контроль, це не означає знімемо. Те ж саме сказати, що ми будемо купувати у вас сою, це не означає, що завтра вона поїхала. Як і в тому числі припинити постачання до латиноамериканських країн, в тому числі і до Сполучених Штатів Америки, похідних для виробництва синтезованих наркотиків. Тому в цьому відношенні двом сторонам є про що говорити. А тут ще ситуація така.
Якби наобіцяли один одному, а лише нині Сполучені Штати почали розглядати питання, чи дозволяти Nvidia відправляти до Китаю напівпровідники третього, я вже не кажу четвертого покоління. Тому очевидно, що зосередженість була основна на двохсторонніх відносинах, однак тема України звучала. Хоча ми пам'ятаємо про те, як вона ставилась раніше Дональдом Трампом, що Китай має припинити імпорт сирої нафти з Росії. Як ми бачимо, в цій ситуації нічого подібного не було заявлено. Більше того, Сі Цзіньпін у відповідь викотив: будь ласка, заспокойте прем'єрку Японії, це перше. І друге, Китай заявив вчергове, що він на боці Російської Федерації, говорячи про необхідність усунення першопричин. А це всі фантазії, буйні фантазії московського фюрера і його кліки. Зрозуміло, що заяви нічого не означають з точки зору дій, але вони чітко позиціонують Китай. І тепер спочатку Трамп намагався відірвати Росію від Китаю, тепер намагається відірвати Китай від Росії. Що перший, що другий, Трампу абсолютно чітко заявили. Це річ, на яку ні одна, ні друга сторона в нинішніх умовах не те, що не можуть піти, а навіть не розглядають. Ось насправді про що слід говорити. Тому, коли я про це кажу, а ви, шановні глядачі, слухачі, згадуєте фразу дня, коли Трамп вступив на посаду президента, коли він сказав, що Китай допоможе встановити мир. Ось так він допомагає встановити мир, постачаючи напівпровідники, станки, машини для виробництва зброї, компоненти озброєння, ну і багато-багато того, що насправді робить Китай сателітом Російської Федерації і одним із стовпів такої собі дуги зла, яка нині складається між Москвою, Пекіном і Тегераном, ну і іншими диктаторськими режимами в світі. Дякую, що дивитесь, слухаєте, будьте здорові, на все добре, до побачення, до наступної зустрічі.